сорок шосту позачергову сесію Курненської сільської ради восьмого скликання прибу- прибуло одинадцять депутатів, сільський голова дванадцять, з двадцяти обраних кворум для проведення сесії є. Е, Відповідно статті Закону України про місцеве самовряда- самоврядування в Україні оголошую сорок шосту позачергову сесію Курненської сільської ради відкритою. Прошу сідати. Перш за все хочу нагадати депутатам, що всі рішення, які ми будемо приймати, згідно з законом вважатимуть правомочними, якщо за них проголосувало більше половини обраних депутатів, тобто з двадцяти одного обраних депутатів більшість становить дванадцять більше депутатів або сільський голова. Про- Пропоную обрати лічильну комісію для підрахунку голосів за відомостями поіменного голосування в складі трьох осіб. З трьох осіб достатньо, так?
Одного хватить.
Е, ні. Е, по ім, ну, по прізвищах е, Терзія Іван Іванович, Стрельченко Василь Сергійович, Талько Сергій Олексійович.
А, а де Сидорчук?
Як... Шановні депутати, по які будуть пропозиції щодо лічильної комісії? Якщо немає, про, прош, прошу голосувати за склад даної, лі- е, даної лічильної комісії.
То цей раз, то той раз теж.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Шановні е, депутати лічильної комісії, прошу зайняти свої місця.
Не побитись там.
Е,
То перший, другий,
да, ще одне слово, будь ласка.
Шановні, шановні депутати, регламент роботи. Сьогодні одне питання. Шановні депутати, пропонується на ваш розгляд такий порядок денний. Перше питання про внесення змін до бюджету Курненської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач начальник фінансового відділу Курненської сільської ради Заріцька Тетяна Іванівна. Кое-які будуть зміни чи доповнення щодо порядку денного? Якщо нема, хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Регламент роботи до скільки хвилин? До, до трьох хвилин. Для виступаючих до трьох хвилин. Хто за даний регламент роботи нашої позачергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Переходимо до розгляду питання про внесення змін до бюджету Курненської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тетяна Івановна, будь ласка.
Потрібно внести зміни до бюджету Курненської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік, а саме затвердити іншу дотацію з місцевого бюджету в сумі тисяча сімсот десять гривень на відшкодування витрат по комунальних послугам внутрішньо переміщених особ та спрямувати ці кошти в Центр соціальних послуг на оплату водовідведення та водопостачання, на оплату комунальних послуг. В сумі тисяча сімсот десять гривень.
Які будуть запитання, пропозиції, зміни? Якщо нема, прошу голосувати.
Я там ще ознайомити хотіла, щоб поступила нам план освітньої субвенції на двадцять п'ятий рік на вісім місяців двадцять два мільйона вісімсот дванадцять тисяч.
А порівняно з минулим роком?
тридцять чотири мільйони були, але помісячно я розбила, скільки там поступало, то ну, ходимо.
Більше десь на два з чим-то мільйони по серпень місяць, але плюс до того, ви знаєте, що є виплати основні вчителям кожен місяць, та, ну, помісячно буде плюс тисяча доплачуватись, і потім тисяча там, з якого часу?
тисяча триста, з першого вересня дві тисячі шістсот.
дві шістсот. Ну, але з першого вересня буде наша субвенція.
Василь Сергійович, вертайся в школу.
Да. Я бачу. З школи пішов і задає питання, чого така велика сума.
На
Ні, я в великому руках.
А як воно означати буде ця доплата? Це ж що, просто подачка якась?
На хліб.
Тільки на комунальні можете використати.
Зеленського тисяч.
Або на аптеку.
Зеленського як стратили, так і цю стратили.
Що просто не підняти ставку?
На аптеку.
Так, дивіться, ведеться відеосйомка.
Е, Мене питання, це
І, і неї багато хто передивляється.
е, питання логічне. Усім однаково тисяча триста, чи якось там буде?
Ні, всім Це доплата, просто до, за, е, до заробітної плати, але ну, щоб ви, дивіться, е, щоб ми розуміли, що освітні субвенції в нас достатньо, це одне, тому що багато громад, якої не, недостатньо, і там треба шукати кошти, але це виплата обов'язкова.
Всім однаково.
Тому, ну, якби в нас зараз все нормально по бюджету, по грошах і все це, так як ми бюджет вже прийняли, і в принципі двадцять п'ятий рік освіта, дитячі садочки, комунальні заклади, все в принципі буде забезпечено першими, те, що повинно бути забезпечено, заробітна плата, енергоносії, теплоенергоносії, а там вже перша буде бюджет, перша сесія, ну, плануємо першу сесію кінець січня або початок лютого, ну, як правило, це лютий місяць, тому що січень місяць там зараз буде
Звіт затвердити
все, все треба буде там розписати, подати, і після того ми вже будемо планувати, що ми будемо робити в двадцять п'ятому році вже на території.
А це базова дотація на двадцять п'ятий рік там в цьому році розділена? Базова і знизу ще базова, базова на відновлення.
Там базова і там є дотація додаткова.
Додаткова.
Ну, то це базову просто розділили.
Ні,
Ні, Владислав Владиславович, це не, не так.
не розділили, бо це вона не всім.
Базова, дивіться, є реверсна дотація і базова дотація.
Не попала, але деякі багатьом громадам так само, як це на Насуні, додали там вісім, по-моєму, громад вчора розпорядження.
Ще теж так само їм до там.
У двадцять четвертому році їм дають. У двадцять четвертому, ну там суми, кому шість мільйонів, кому мільйон, кому там сто дев'яносто тисяч. Там броники, по-моєму.
Ну, з тієї дотації можна все робити. То не освітня субвенція, що щось кудись.
Ну, так, вона все,
Ні, ні, там да, там, ну, якби, ну, ну це в основному виплата енергоносії, п'ять же виплата заробітної плати, техперсоналу, кочегарі, ну це, ну, це, це, це досить великі суми, якщо брати, це не одна школа і не дві.
Просто дев'ять п'ятнадцять чи шістнадцять мільйонів.
Є? Будь ласка, хлопці.
Результати голосування за про внесення змін до бюджету. Голосувало дванадцять, всі за. Не голосував нуль, проти нуль, не голосував нуль.
Рішення прийнято.
Шановні депутати, всі питання, які виносились на сесію, розглянути, по які є доповнення, повідомлення, обяви. Якщо нема,
Для агролісу треба податок збільшити. Вже дорогу кінчають. Не встигли ми її зробити, вже все.
я ж не проти.
Три фури в день, десять кразів. Майте совість.
То, то це ж не ті, що ми їм рішення, це ті крадії.
Це агроліс. Це
Ну це агроліс, агро, агро, але так не можна на одне село.
Агро теж, да.
Вони ж вас якісь ці є брали, погодження, щось хоч колись, щось, хоч казали, що буде. А зараз люди.
Да.
Ні, ну на один, ну, ну як ото ніби кінець світу, і ще й тут стоять ткача і гаплик.
Перекривати треба дороги, не давати їздити і все.
Е,
І якраз погода така хороша, геть і кладбище покладуть дорогу.
Шановні депутати, всі питання розглянуті, в кого які ще є повідомлення. Якщо нема, сорок шосту сесію, позачергову сесію Курненської сільської ради восьмого скликання об'являю закритою.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Всім дякую. З наступаючим Різдвом Христовим і Новим роком.
Можна ще хвилиночку уваги?